Я вас вітаю на кухні. Сьогодні у нас страва для тих, хто любить рибу. А якщо ви не любите рибу, подивіться це відео. Приготуйте так, як я покажу, і вам сподобається ця страва. Два свіжоморожених оселедці розтанули, і тепер я їх буду чистити. Буду розробляти на філе. Пам'ятаю, колись давно, років, мабуть, 35 тому, моя знайома скаржилася на те, що у них в гуртожитку на кухні хтось смажить оселедці, і це такий запах неприємний. Не можна зайти на кухню, на весь гуртожиток смердить. Ну що ж, приготуємо так оселедця, щоб не смердів, а мав приємний запах і був смачний. Оселедець почистила, зняла шкірку, видалила все зайве, а тепер паперовими серветками буду вичищати, щоб не було гіркоти. Оту плівочку чорну вичищаю, вона дуже добре серветками вичищається. Чесно вам скажу, в оселедців не люблю хвостики. А знаєте чому? Тому що там дуже багато дрібненьких кісточок. Тому отако ножиком один біля одного робимо надрізи по всій рибці, від хвоста і аж до кінця. І дрібнесенькі кісточки будуть перерізатися, до кінця ж ми не ріжемо, а так злегенька зверху тільки. Таким методом дуже добре рибу річкову нарізати. Я, наприклад, готувала так карася. Багато хто знає, що так можна робити, і кісточки тоді не заважають. Спробуємо й тут так зробити. Я думаю, що це хороший універсальний метод. Оселедці порізала на зручні невеличкі шматочки. Викладаю в тарілку одним шаром і присолюю зверху. Небагато солі кладу. Одну невелику цибулину натираю на тертушці, можна перебити блендером. Шматочки, які не дотерлися, покришу дрібненько ножиком. Цибулю трохи підсолюю і додаю 2 столові ложки майонезу. Ретельно все перемішую і цим соусом намазую оселедця. Оселедець перевертаю на другу сторону і з другої сторони теж намазую.
Намащений оселедець відставляю в сторону, нехай трошки постоїть, помаринується. А я тим часом взяла одне курине яйце, підсолюю його трошки і перемішую ложкою чи виделкою. Також буду використовувати кукурудзяне борошно. Можна взяти будь-яке, яке вам більше до вподоби. Шматочки риби наколюю шпажкою, обмокую в борошні, а потім в збитому яйці. Викладую на розігріту з олією сковорідку і обсмажую з двох сторін. Оселедці смажаться швидко. Риба підсмажилась з однієї сторони, перевертаю на іншу, підсмажую і з іншої сторони. Мені зручно рибку перевертати шпажкою, а ви дивіться, як вам зручніше, так і робіть. Рибу посмажила, ви знаєте, поки смажила, ніякого запаха неприємного не відчувала, дякуючи, мабуть, майонезу і цибулі. От така красота і смакота готова. Будемо зараз пробу знімати. Такі шматочки, дивіться, золотаві такі, апетитні. Така рибка смакує з картопляним пюре або білим рисом, або просто з салатом. Дуже смачно. Ніякого неприємного присмаку чи запаху ця рибка не має. Кісточки де-не-де трапляються невеличкі, але це не заважає. Приготуйте, дуже смачно, чесно вам кажу. Дякую, що були разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі.